Вітаю вас на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». З вами рубрика «Фразеологічні хвилини» і я, Ткаченко Наталія. Сьогодні ми поговоримо про зимовий фразеологізм, який тісно пов'язаний із природними явищами та став символом змін у житті. Це вислів «крига скресла». Історія виникнення. У давнину зима була не лише порою холодів, а й періодом, коли річки й озера замерзали, створюючи перешкоди для сполучення й торгівлі. Але коли приходила весна і крига починала ламатися, це було справжнє свято. Люди сприймали скресання криги як початок змін, повернення до активного життя. Тож цей природний процес став символом подолання труднощів. У мові фразеологізмів крига скресла почав означати зрушення в складній справі або покращення стосунків після тривалої напруженості. Дорогі слухачі, хай у вашому житті завжди знаходиться сонце, яке допоможе скреснути кризі, перенесе тепло стосунки й справи. Дякую, що слухаєте нас на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». З вами була я, Ткаченко Наталія. До нових зустрічей у рубриці «Фразеологічні хвилини».